200 гривень України прирівнюється до 7,2 долара США. Вперше було введено в обіг у 2001 році. Була вперше надрукована британською фірмою Thomas De La Rue. Має більше 10 елементів захисту. На лицевій сторінці банкноти зображена поетеса Леся Українка, Лариса Петрівна Косач-Квітка. Особливості даної банкноти являються дві вертикальні риси для людей з послабленим зором. На зворотньому боці купюри зображений в'їзна вежа Луцького замку.